Привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців. Ми з вами знаходимося за адресою Чернівці, вулиця Івана Дзюби, 40/1. І усі чернівчани не тільки знають, що саме тут, у цій будівлі, знаходиться неймовірний меморіальний музей імені Володимира Івасюка, де він жив разом зі своєю родиною, де жили його тато Михайло Івасюк, відомий письменник, його матуся, його молодша сестричка Оксана. І сьогодні тут непересічна подія. В рамках Великоднього тижня сьогодні виставка писаночок, багато космацьких з колекції неперевершеної Параски Нечаєвої, яка була першим директором музею, яка дуже багато років працювала на нашому телебаченні і зробила стільки неймовірних проєктів. Зараз ми з вами зайдемо всередину і подивимося саме, які писанки представлені, а так само представлена виставка авторської ляльки-мотанки. Зараз поринемо туди. Ось такий пам'ятник скрипці «Червоній руті» перед музеєм. Чернівецький обласний меморіальний музей імені Володимира Івасюка. В цьому будинку в 1971-95 жив відомий український письменник Михайло Івасюк. Будівля знаходиться на розі вулиці Шевченко і Івана Дзюби. А ми з вами зараз будемо заходити всередину. Чарівний австрійський будинок і цими сходовими маршами крокував Володимир Івасюк і його родина. Зайдемо у дворик, помилуємося муралом «Червона рута», все життя і австрійським під'їздом. Червону руту не шукай вечорами. Наші Чернівці – це щось неперевершене. Ми заходимо до музею, меморіальний музей Володимира Івасюка. Привітик. Все автентичне, все життя. Усі гості, сестра Володимира Івасюка Оксана Івасюк, її чоловік Параска Нечаєва, чоловік Параски Нечаєва, усі святкують цю подію. А ми з вами так само трошки пізніше доєднаємося. А зараз ось тут сиділа вся шановна публіка цієї презентації, виступали відомі чернівчани, Параска Нечаєва. Ми зараз з вами помилуємося атмосферою меморіального музею Володимира Івасюка.
Усі експонати – це речі, якими користувався Володимир Івасюк, його кінокамера, об'єктиви, усе для проявлення плівки, атмосфера меморіального музею. Ось тут представлена виставка унікальних писаночок з колекції Параски Нечаєвої. Кожна з них – це витвір мистецтва. Які вони гарні, які вони неперевершені. І лялечки-мотанки. А ось ці фантастичні ляльки-мотанки – авторські роботи відомої мисткині Оксани Петращук-Гинги. Їх можна придбати за бажанням. Вони всі іменні, мають душу і історію. Писанки з колекції нашої неймовірної Параски Нечаєвої, писанки Марії Кравець. Це можна роздивлятися і роздивлятися. Подивіться, які узори наші карпатські, гуцульські, буковинські. Автор Настя Костюк, ось такі малесенькі. Зачарування. Параска Нечаєва розповідала нам багато цікавого. Вона багато років працювала на телебаченні, і це було неймовірна кількість авторських проєктів, які ще тоді випускалися в радянський час. І вона розповідала, як вона колись разом з молодшою сестрою Володимира Івасюка, Оксаною Івасюк, поїхала високо в гори, в Криворівню, де вона зустрілася з відомою Параскою Плиткою Горицвіт. Це людина непростої долі, людина, яка закінчила при Польщі 3 класи, але вона і за те, що вона допомагала, вона була греко-католичкою, за те, що вона допомагала нашим хлопцям виборювати незалежність України, її було зіслано далеко-далеко-далеко. І там вона, маючи тільки 3 класи освіти, сама навчилася, як переплетати книжки і власноруч видала словник гуцульського діалекту. Яким захопленням Параска Нечаєва нам розповідала про її комунікацію, як вони сиділи в нашому музеї, як вони були там високо в горах в Криворівні і оповідали про це. І ось таке мені запам'яталося назавжди. Українська мова – це квітка, а діалект – це пелюстки, і їх треба плекати і зберігати. Це настільки щемно і правдиво, особливо от я зараз тільки приїхала звідти, майже не з Криворівні, а з високогір'я, де ми були на дуже сакральних місцях.
На Ладі Тарнашовській. І якраз там спілкуються люди гуцульським діалектом, які проплекали і пронесли через роки. Це фантастично. Дуже чарівний вайб, дуже чарівна атмосфера. І я ще запам'ятала один дуже цікавий вислів, який мені подарувала Параска Нечаєва. Ще раз дивимося цю всю неперевершену красу і доєднаємось до шляхетного товариства, які зараз святкують цей поливаний вівторок в меморіальному музеї імені Володимира Івасюка у Чернівцях, місті з неймовірною енергетикою, з неймовірною історією, з неймовірним вайбом. Ми прощаємося з гостинним музеєм Володимира Івасюка і рухаємось далі.
То ці, як його,
Ще пройдемося кімнатами музею.
Все гарно, дякую вам за гостинність.
І вам, і вам, і вам дякую. Приходьте ще.
Дякую за вашу прекрасну роботу, за чудові враження.
Мурал на стіні у дворику музею. Виходимо назовні у Чернівці. Ось така сьогодні була зустріч друзів, споріднених душ в цей святковий великодній вівторок у Чернівцях. Зустріч з українською красою, з нашою культурою, зустріч з Параскою Нечаєвою, зустріч з любими серцю людьми. Ось такі вони, Чернівці. Все поруч, все затишно, все лагідно, все неповторно. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!